Всім доброго дня! От, в минулому місяці я вже знімала, так скажемо, подобне відео, тільки я вже знімала все вкупі зерно. От. А сьогодні я вирішила зробити по пропорціях. Чому? Тому що десь близько тижня тому появилося таке перше до мене запитання від одної жіночки, скільки чого додаю, якого зерна. От, тому сьогодні вирішила зробити все в пропорціях вам правильних, скільки з чого я даю. Почнемо ми з кукурузки. У мене ось кружечка на 150 грам, половина цвітної, це по бажанню. Я, наприклад, додаю. Далі одну кружечку ячменю, тої самої кружечки. От. Краще, щоб перемішувалось, тому нас зразу додали два інгредієнти, переміште ще один, ще раз перемішуєте. Вирішила з підсвіткою, от воно вже зараз виглядить якось так цікаво. От. Йдемо далі. Одна кружка соняшникових зерен. От. Вони такі крупні достатньо, ну голуби їдять. Якщо, тому що перший раз я купляла його в таких пачечках, в мене десь збереглась пачечка, зараз знайду, покажу. Ось, знайшла. 13 гривень така пачечка була. Ось, скільки тут не написано, ну, кружечка якраз виходила така, 150 грамова. Але куплені мені не подобаються. Така, звичайно. Йдемо далі. Слідуючим інгредієнтом йде 2 кружки пшенички. Тут попадається трохи ячменю, овесу, тому я додаю 2 і чуть-чуть. Ще одна. І зараз скажу, скільки я мала в виду. Чуть-чуть. А чуть-чуть це я мала в виду. Ось. Зараз десь попадеться з комочком. Пів кружечки. О, бачите, цвіточки ще. І знову перемішуємо. Далі в нас іде кукурузка. 3 стакани. І ще одна. Ось, і третя. Всі такими кружками. Знов перемішуємо. О, вже щось та й виходить. От. Третє у нас іде стакан, кружечка суданки. Мені порекомендували її давати. Да, вона багата на білки. Вона дуже класна, так скажем. Ну, голуби в мене, мабуть, просто не привчені. Їм раніше, мабуть, попереднього хазяїни теж не давали, тому вони її не дуже хочуть їсти, хоча їдять.
О, так, я ж кажу, непогано. А це, якби такого, знаєте, хтось мені ляпнув, що бери, то ні. А так, мені радили багато раз, та й і сама, знаєте, тако прочитати сісти, то пишеться, що тут багато білків. Тому непогано. Але я додаю тільки одну кружечку. Краще вже перемішала і видно вже краще, що в нас виходить. Далі йде просо. Три стаканчика у мене виходить. Три. Вічно хочеться сказати стаканчика. Чого навіть сама не знаю. Все я беру в господарському магазині. От. Ну, вони її дуже гарно їдять. Дуже гарно їдять. От просо вони їдять просто досконало. І останнє от. Знову перемішуємо. От, і останнім сюди йде горох. Звичайний, от, пакетику. Фунтик. Купляю. І додаю сюди дві кружечки. Цього достатньо. Хочу ще спробувати їм дати зелений горох. Такий самий, тільки зелений. Получиться. Він теж половинчастий вже, але ж кажу, зелений. Хочу ще спробувати такий дати їм. Подивіться, чи будуть їсти. От, перемішане вже виглядає ось так. Вони їдять його гарно, добре. Таку тут виходить майже повна, як бачите, 5-літрова миска. На 15 голубів вам хватить, якщо давати зранку і ввечері в міру. У мене, от, наприклад, 12 голубів я набираю. От, таких дві кружечки зранку і ввечері. Їм вистачає цього більше, ніж на тиждень. Зараз в мене от є, ну, ще точно вистачить от того, що я намішала раніше. Але через запитання, тому що не тільки в Ютубі є, хто хоче, хто не вірить, в Ютубі під одним із відео, мабуть, декілька останніх, знайдіть. От. Там жіночка питалася, і в Фейсбуці в месенджер писали. От. Тому спеціально для цього зробила по грамовках. По грамовках, по пропорціях. Таке класне. Хотілося б більше зерна, але його, цього соняшнику, але його небагато, тому стільки. Хотілося б більше додати кольорової, ні більше трохи деяких ферментів. Але от що маємо, те маємо.
Ось так. Раніше кидала трохи більше кукурузи, зараз зменшила, тому що зараз 3 кидаю, тоді кидала 5. Просто побоялась, щоб не зажиріли. Хоча тут все збалансоване. От, і сьогодні купила ракушки, дрібненька така, достатньо дрібна. Тому сьогодні розсиплю і будуть мати що їсти.